На заняття з арт-терапії приїхали 23 учасниці з різних куточків Білецької громади. Серед них дружина захисника Ігоря Януша Анастасія. Жінка розповідає, її чоловік захищав Україну з початку повномасштабного вторгнення. Більше року тому на Харківщині зник безвісти.
Шукаємо всюди, де тільки можна, до всіх пишемо, там до омбудсменів. Відповіді, на жаль, нема ніякої. Прийшла сюди трошки відволіктися від тих думок негативних, щоб відпочити і набратися ще більше терпіння і енергії.
Разом з мамою на захід приїхала і п'ятирічна донька захисника Ангеліна.
Мій тато захищає Україну, і я хочу намалювати йому сердечко, щоб тато відчував, що я його дуже сильно люблю.
До участі у заході долучилася матір загиблого військовослужбовця Романа Кватюри Надія Новосад.
У 22-му почалася війна, він в листопаді місяці підписав контракт. У 23-му році, в березні, він перевівся в 3-ю штурмову бригаду, був гранатометчиком і загинув 21 серпня 23-го року. Під Андріївкою 20 років. Приїхали трошки, думки змінити свої, бо вдома воно постійно одне те саме думається, постійно за дитину. А тут трошки між людьми поспілкуємося, поговоримо, картини помалюємо.
Під час арт-терапії жінки вчилися малювати картини. У цьому їм допомагала викладачка однієї з художніх студій Тернополя Юлія Небесна. Свою картину малює мати загиблого захисника Марія Коніцька.
Перший раз. В руках тримаю пензлик. Ніколи такого не робила.
На запитання про сина розповідає.
Моєму синові було 21 рік, він був за кордоном в Португалії. Він повернувся за кордоном, щоб піти воювати. Він сказав нам, якщо ми не підемо туди, вони прийдуть сюди. То були його слова. І все, і пішов. Він воював на Донеччині, Покровський район був, Водяне, розірвався на розтяжці.
Сеанс арт-терапії тривав 2 години. Своїми враженнями поділилася учасниця заходу Ірина Левчук.
Емоції, позитив, задоволення.
Її чоловік Богдан захищав Україну в складі 47-ї окремої механізованої бригади. Рік тому зник безвісти, розповідає Ірина.
Не знаю, чи в полоні, чи загинув. Вже і всюди зверталася, і писала, і всі групи, і куди тільки можна і не можна. Надія є велика в мене і в сина. Його бракує, його підтримка, бракує його порад.
На проведення благодійного заходу з бюджету громади виділили 12 тисяч гривень, розповіла директорка Центру надання соціальних послуг Білецької сільської ради Ольга Рудакевич.
Вони мають відчувати цю підтримку, вони повинні бачити, що ми дбаємо про них, що ми не забуваємо про них.
Любов Гадомська, Володимир Вівсянник, Суспільне новини, Тернопільщина.